Побережний Олексій.
Терористичні методи, які застосовує сьогодні проти цивільних Росія, не виключає ядерної загрози. Що загалом відбувається з розповсюдженням ядерної зброї у світі? Чи працюють звичні механізми стримування, вироблені дипломатами? Чи можливий ядерний апокаліпсис? І що робить особисто досвідчений міжнародник для власного захисту в наших реаліях? Про все це нещодавно розповів у кризовому медіа-центрі посол України в Сполучених Штатах 2015-2019 років Валерій Чалий.
Запобіжники, які були раніше, це в першу чергу те, що називалось концепцією ядерного стримання. Ну, тобто незворотності покарання за ядерний удар і його неминуче приведення до катастрофи загального там характеру землі в цілому. І оце от працювало під час холодної війни. Навколо цього було створено багато угод різноманітних, які називали запобіжниками. Я вже називав договір по ракетам середньої і малої дальності, по носіям, договір про нерозповсюдження ядерної зброї, купа СНО, стратегічні озброєння, там заборона випробувань в різних там сферах. І це історично вважалось запобіжниками. Натомість, що ми отримали? Ми отримали спочатку виникнення ядерних держав, всі протидіяли, а вони виникли. І ми знаємо, що до групи легальних, ну, ті, що п'ятірка от Радбезу ООН, вже долучилось немало країн, які мають ядерну зброю, які це не заявляють, але її мають. Я навіть їх перераховувати зараз не буду, а програми корейські чи північні, чи іранські, ви знаєте, вони зараз знаходяться під великою увагою. Навіть те ж саме МАГАТЕ їздить до нас, в тому числі дивитись, чи росіяни з Чорнобиля чи з Запорізької атомної не вкрали ядерні матеріали, щоб вони не з'явились десь там в третіх країнах для брудної бомби. Тому оці всі запобіжники не працюють. Ну, крім все-таки ядерного стримування, наявність у Америки приблизно такої ж кількості потужності ядерних ракет, ядерних, скажімо, боєзарядів, як в Росії, дійсно стримує дуже серйозно. Виникало питання, наскільки готові були застосувати це. Історично, ви знаєте, що були випадки, коли система спрацьовувала помилково, і фактично треба було давати команду на запуск ракет. Ми знаємо цю історію, вона, ну, публічну історію з нашим в Радянському Союзі майором, який проживав в США після цього, коли пішов на пенсію, він кнопки не натиснув, маючи попередні всі команди, він в останній момент кнопку на запуск балістичних ракет не натиснув. Це дуже складна історія, але в цілому всі зрозуміли, що вона якийсь час працювала, оце от баланс потенціалів стримує ядерну загрозу. Тепер що ми маємо зараз? Катастрофічну ситуацію, що Росія почала погрожувати превентивним ядерним ударом спочатку, потім превентивним ядерним ударом у відповідь на неядерну загрозу. Потім почала, ви ж розумієте, що це? Це руйнувало все, всю систему стримування ядерного. Потім заявила, що у них ракети такі, що ніяка система не зловить, хай американці не думають. Американці на це запустили Minuteman 3, який летить 24 маха, який взагалі Росія нічого не може зробити, і він бункер 2,5 кілометра достає на раз. Просто на раз. Тому це довели американці чітко і цим запуском Мінітмента показали, що відповідь є, і вона дієва. І те ж саме сказали британці. Ну, ви пам'ятаєте початкові дні, коли ядерний шантаж наростав, він звучав зі всіх кремлівських рупорів пропагандистських і навіть на офіційному рівні. Просто ядерна погроза Європі, ну, крім України. Потім США почали погрожувати. На це була дана відповідь, вона є. Ми можемо здогадуватись, якими словами по закритим лініям зв'язку з Вашингтона телефонували в Кремль. І що їм сказали. Але після того можна чітко навіть часовий період побачити, всі ці ядерні дьоргання і конвульсії російські припинились. А потім публічно в Британії було заявлено, уявіть собі, що Британія не буде консультуватись, навіть тратити час на консультації зі своїми союзниками для того, щоб застосувати ядерну зброю у відповідь на російську атаку. Це катастрофічно змінило для Росії ситуацію. Тому якраз нова прем'єр-міністерка Британії, вона підтвердила цю позицію під час виборів, що вона не буде вагатись застосувати належним чином, як це прописано все, і політично, і технологічно, і технічно, і в військовому плані ядерну зброю. От таке маємо ситуацію зараз. Тобто ядерне стримування продовжує працювати, але говорити, що ми маємо всі запобіжники проти використання тактичної ядерної зброї, або навіть ядерних матеріалів чи ядерних об'єктів, отут складніше. Тактична ядерна зброя, на жаль, вона розглядається в російській концепції як зброя звичайних військових операцій. Так було в Радянському Союзі, так є і зараз. Люди помилково думають, Ну, змішується все докупи, балістичні ракети, тактичні заряди. Я вам скажу так, коротко, без нюансів. Балістичними ракетами по Україні навіть технічно важко ударити. Навіть технічно. Спеціалісти знають чому. Тому бояться балістичних ракет, ударів абсолютно не варто. Тактичне – це, ну, більш простіше, чисто з технологічної точки зору. Але команди там віддаються по тому ж самому ланцюжку приблизно, що і по балістичним ракетам. Це не одна людина, це цілий ланцюжок. Я запитував безпосередньо людей, які працювали з такими боєзарядами в свій час. Вони мені розказали, в мене є великий сумнів, що це буде так просто застосувати, якщо навіть Путін віддасть там таку команду. Але переміщення тактичних боєзарядів відслідковується чітко. Будь-яке переміщення зі складів на уже безпосередньо для бойових дій, воно буде не просто, скажімо, зафіксовано, а я впевнений, що воно буде озвучено публічно на весь світ. Чому? Тому що зразу буде, якщо, наприклад, носії ядерної зброї у Росії є. Якщо вони, наприклад, візьмуть там літаки, базуються в Криму, навіть мають такі підвіски для ядерної зброї, але туди ж треба ще привезти. Якщо вони переміщують, тоді по закритим каналам попередження йде Путіну, ну, в Кремль, там Герасимову, Шойгу, Путіну. А далі, якщо вони не зупиняють, іде, я думаю, зразу оголошення на весь світ, що Росія готує такий удар. І я вас запевняю, що, в принципі, підготуватись до цього, о, зразу сирена під... І ще й по такому от варіанту. Я думаю, що не треба цього боятись, треба просто реалістично мислити. Я вам так все подробно розповів, бо це було раніше. Зараз, я думаю, це для росіян буде практично неможливо. А от використання оцих погроз шантажу з ядерними об'єктами, ядерною аварією, якимось розливом там в воду, в екологічну катастрофу, це, на жаль, залишається до сих пір на порядку денному. Що це?
Я так розумію, це було сповіщення ДСНС, це не була повітряна тривога. Ну, у мене немає, наприклад.
Це був тест, да?
Це був тест, так.
А, це тестування системи інформування. До речі, оця оповістка, це правильно, що вони зараз включили цю систему. Вона буде застосовуватись в тому числі, якщо є загроза зброї масового знищення, ну, хімічною, там, бактеріологічною, біологічною, ядерною. Вона працює, от в США, наприклад, я був, така система навіть погодні умови попереджає про зливи чи урагани. Тобто я до цих сигналів дуже звик. І, до речі, сигнал точно такий, як в Штатах. Точно такий. Я от здивувався, перший раз почув у себе на телефоні. Але це нормально. Ну, да, на жаль, такий час. Ми живемо в такі часи. І оці от Загрози, які б вони не були, наближались, віддалялись, ми маємо на них бути готові реагувати в будь-якому разі. Але ще раз наголошую, що всіх запобіжників не створено. Це великий виклик, особливо для країн, таких як Україна, які добровільно відмовились від ядерної зброї, отримали якісь там гарантії. Толку ніякого від цього Будапештського меморандуму, на жаль, ми не маємо. І тому для нас ми роззброїлись, а можемо опинитись під такою загрозою. Тому запобіжники треба формувати і на рівні нового світового порядку, і оцих всіх умов, але найбільший запобіжник, щоб проти тебе не застосували будь-які спроби зброї масового ураження, як кажуть в Росії, ураження. От розумієте, ми ж називаємо зброю масового знищення, а в Радянському Союзі була концепція ураження, що іде вибух ядерний, а за ним через 2 години заходять російські радянські війська на цю територію. От так вони до сих пір думають, що можна там застосувати тактичну ядерну зброю, а через 2 години зайдуть їх танки. От вони, ну ми ж бачили, що в Чорнобилі було. Вони від того, що заривались просто в окопи, зараз загинули в Білорусі, померли від цього, ну, від дурості своєї і неосвіченості. Тому нам треба не повторювати їх оці всі помилки, і треба хоча б загальний рівень освіти стосовно цього мати. Ну, ми наприклад, я маю на увазі Український кризовий медіа-центр. Ми навіть таку спеціальну книжку до війни випустили, як реагувати на удари з повітря, як реагувати на такі загрози. Цю книжку разом з там структурами урядовими випустили з Центром протидії дезінформації. Вона не мала попиту ніякого аж до 24 числа. 24-го просто там заходи, скачування її на сайті величезні. Ну так ми живемо, знаєте, сьогодні на сьогодні. А треба інколи подумати трошки наперед. Просто трошки наперед. От що б я радив зараз? Подумати про наші запобіжники. Наш запобіжник – це не стільки там шукати, де ти цей таблетку йоду, це все важливо, але так, дуже, дуже мало оберігає. А от, наприклад, як це не парадоксально, от я вам скажу, може це вам дивним здасться, але в мене в квартирі навіть в Києві є запас води, причому я його тримаю постійно, на всякий випадок. Я тримаю запас якийсь період Там якісь консерви, якась їжа, яка не потребує зовнішнього там впливу. Я подивився на свої системи, як мені перекрити повітря, якщо раптом щось таке буде. У нас в Києві є, наприклад, торфяники горять, це все перевіряється легко. Треба подумати, як перекрити від кондиціонера, тобто закрити щілини, уплотнити вікна, зробити це. Тобто треба подивитись, що ти будеш робити в цих умовах, куди ти будеш їхати. Я вам скажу, в мене постійно заправлений бак в автомобілі. Тобто з 24, з 22 числа це постійно. Тому я думаю, такі мінімальні якісь речі, бути більш незалежним, мобільним, контролювати можливий розвиток подій треба робити. Це наш запобіжник. А міжнародні запобіжники, я вже сказав, це регулювання в міжнародно-правових документах, це наша система незворотньої відповіді. Не полізуть до нас з будь-яким ударом, якщо у нас будуть ракети 5,5 тисяч кілометрів, тоді не полізуть. І третє, звісно, найкращий варіант – це знищення запасів зброї масового знищення. Але, на жаль, на це великі країни не підуть на сьогодні. Але Україна має право піднімати це питання на міжнародному рівні, що запаси ядерної зброї, заборона мають зменшуватись, заборона хімічної і бактеріологічної зброї має бути дієвою, а не так, що заборонили, а Росія взяла і легко в Британії використала хімічну зброю. На території Британії, уявіть собі, проти Литвиненка, отравивши його полонієм, і проти Скрипаля чи Скрипалів. Тобто це ну, має бути не тільки запобіжники, має бути контроль. І, ну, найлегше це санкції дуже швидкі, масштабні країнам, які порушують і режим нерозповсюдження ядерної зброї, і погрожують ядерним тероризмом. Ну, це буквально треба робити зараз. Інакше, якщо Росії дозволити зараз, Росія це робить і Північна Корея, ядерний шантаж, то тоді до цієї групи країн приєднаються ще як мінімум там 5-7, і тоді ви це не зупините. Тому треба діяти рішуче вже сьогодні.
Так вже трапилось, що доля світу вирішується нині в Україні. Не ми обрали цей шлях, але волею долі наша держава може після усіх цих випробувань стати регіональним лідером. Підпишіться на мій канал, щоб знати, до чого варто бути готовим в наш буремний інформаційний та буквально ядерний час.